Всім привіт! Ми зараз знаходимося в тепличці. Це стромболіно, такі маленькі круглі черіки. Але сьогодні я вам хочу показати, тільки що вибрали трошки. Це є брісколіно еф один. От гібрид. Ось ми обрали плодів. Вони такі середньої твердості, приємні на смак і солодкуваті. Це, напевно, наш лідер серед черіків буде. Так, найкращий смак має, без кислинок, без нічого. Такий не дуже твердий, так як стромболіно, і дуже м'який, так як чорний. Якраз такий, як треба. І він саме, самий ранній гібрид. От саме скоріше це брісколіно еф один почали червоніти. Ось, будемо мстити більше, це наш лідер серед черіків. І по смаковим якостям, і в середині гарний, і шкірка комфортний, щоб їсти споживання, і для закруток. Далі буде.